Путін може далі знаходити якісь інструменти впливу, спробувати терористичними атаками залякувати Україну. Давайте подумаємо. Перше, це використання тактичної ядерної зброї. А знову ж таки, ймовірність умовна, бо є ще гравці на світовій карті, які не готові дозволити Росії йти за таким сценарієм.
Угу.
Друге, це використання міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності. Ну, не тільки про Орешник, тому що в Росії є інші системи міжконтинентальних балістичних ракет. І вони, здається, була інформація, що вони могли бити вже по території України ними. Знову ж таки, обслуговування цих ракет, ефективність, ви правильно зазначили про Орешник, ми чуємо, чуємо і хіба що тільки чуємо. Більше, щоб для аналізу менш даних для цього є. Третій момент. Росія може вчиняти внутрішні диверсії у вигляді підривів, терактів в гучних місцях. До цього треба також бути готовими. Це їх фірмовий почерк, якщо вони не здатні чи переконані в тому, що не може бути ефективним звичний сценарій ракетно-дронових атак по енергоструктурі, по газовій інфраструктурі, по цивільним, житловим будинкам, ну, начебто вони тривають майже кожен день. Але українці не зламуються, вони не, знаєте, не на колінах не пригають стрибають перед Путіним і Росією. Тому я не виключаю цілком внутрішні теракти, організовані російськими спецслужбами.